А чи знав, що ти буквально щодня говориш слово, яке знає майже кожен на планеті? Мені здається, це слово навіть твій кіт зможе вивчити. Як ти вважаєш, правда це чи міф? Напиши у коментарях. Це слово ок або окей. Його називають найвідомішим словом у світі, і ні, це не вигадка. За деякими оцінками, це слово зрозуміле в більш ніж ста п'ятдесяти країнах, навіть якщо люди не знають англійської мови. Насправді це слово має звучати як A C від фрази All Correct. Але у США ще у дев'ятнадцятому столітті у газетах навмисно заради жарту писали з помилками All Correct, OK. Але несподівано цей жарт підхопили всі – політики, солдати, радіо. А тепер, здається, це слово можна навіть почути у джунглях Амазонки. На сьогоднішній день це слово можуть зрозуміти, навіть не вимовляючи його, а просто показавши жест. Постав, будь ласка, лайк та підпишись на канал, якщо тобі сподобалось.